Вітаю, ви на каналі ТVi, це «Окрема думка». Наш гість сьогодні Дмитро Лінько, командир батальйону «Свята Марія». І, ясна річ, будемо ми говорити про останні події на Сході. Я вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
А ви сказали за кілька секунд до ефіру, що за професією ви геофізик. Ви закінчили університет, Київський університет.
Так, я закінчив Київський національний університет Шевченка за спеціальністю геофізика.
Ну, розвідку тепер зовсім іншу ви проводите, військову розвідку.
Так.
Ви добровольцем пішли брати участь у війні?
Моя війна почалась 9 травня, ми прилетіли в аеропорт Маріуполя, і це здавалося ненадовго, а затягнулося вже майже півроку ми там. Так, я добровольцем пішов, я ніколи не був військовим, але так сталося, що досвід і знання військові отримав там.
Немає ніякої ротації, ви перебуваєте весь час?
Ну, час від часу на кілька днів від'їжджаю по справах, зараз я по справах у Києві.
Угу.
Ну, люди так само відпочивають там тиждень-два, скажімо, замінювати повністю склад добровольчих батальйонів ми не можемо.
Угу. Угу. Мені в цій студії доводилося говорити дуже з багатьма представниками Міністерства внутрішніх справ і з представниками Міністерства оборони. І всі вони на питання, за допомогою чого ми могли би виграти цю війну, це протистояння, за допомогою зброї чи все ж таки за допомогою нашого сильного войовничого духу. І, власне, всі кажуть, що саме за допомогою нашого сильного духу. Що скажете ви?
Ну, дух, звісно, це найголовніше, але без зброї ми не виграємо. У нас є достатньо зброї, я не розумію, чому її використовують неефективно, і техніку, і, скажімо, військові снаряди там для артилерії, чому ми їх економимо, чому ми не видаємо, чому влада не видає добровольцям достатню кількість важкої зброї. А війна показала, що дійсно дух і натхнення бійців, їхні моральні якості важать більше, ніж їхні професійні якості, скажімо, військові. Тому що от у нас є дуже багато спеціалістів там антитерористичних в СБУ, от де вони себе проявили, як вони працюють. Ну, дуже мало людей з 30 тисяч СБУшників, дуже мало, які там ефективно воюють. Добровольці, які можуть захищати, які хочуть, і вони рвуться на війну, вони показують себе зараз в Донецькому аеропорту, тримають уже скільки вони показали себе весь час, це і добре. Тобто, куди не хоче йти, військові не хочуть йти, яких призвали на службу, вони можуть там виконувати функції артилеристів, там, техніку керувати.
Угу. Угу. А скажіть, от ви згадали про Донецький аеропорт. Я хотіла би, щоб ми зупинилися на ситуації, власне, в Донецькій області, в Маріуполі, саме там дислокується ваш батальйон, так?
Да, наш батальйон в Маріуполі.
Значить, я хотіла, щоб ви насправді от що прокоментували. Донецький аеропорт здатен приймати літаки, які можуть доставляти озброєння та військову техніку. Про це повідомляє на традиційному брифінгу речник інформаційно-аналітичного центру РНБО.
Злітно-посадкова смуга Донецького аеропорту знаходиться в задовільному стані, і вона може приймати навіть важкі літаки, які можуть доставляти озброєння та військову техніку. А це кілька кілометрів, сказав Лисенко. Я говорила з журналістами, які перебували в близькості з цією територією, і дехто з них був впевнений в тому, що ця територія не сьогодні-завтра буде російською.
Є така загроза, так.
Агресор наступає. Чи не було би правильним, як це не жахливо звучить, як це не жахливо зараз пролунає, щоб не дістався цей аеропорт власне агресору? Можливо, було би варто використати те озброєння, яке, ви кажете, є зараз в Української національної гвардії, для того, щоб просто зупинити цю бійку.
Ну, насправді все залежить від того, скільки хлопці протримаються. Хлопці воюють дуже ефективно там, вони закріпилися. Безумовно, що вони туди російські війська і сепаратисти сконцентрували великі сили. І, можливо, вони зможуть його захопити, тому що для них це стратегічно важливо. Я сподіваюся, що при відході хлопці замінують це все і підірвуть. Так, як це мали би робити всі військові, коли захоплювали наші частини в Донецькій області, коли захоплювали склади зі зброєю. Потрібно це не мати ніяких комплексів, треба мінувати і підривати це все, тому що не можна ворогам такі об'єкти віддавати. Як тільки вони закінчать з Донецьким аеропортом, я думаю, вони почнуть концентрувати свої сили на Маріуполі.
Які настрої в Маріуполі, власне, що там, яка ситуація?
Останні кілька днів в Маріуполі дуже гостра ситуація, тому що перенесла бій з околиць міста в сам Маріуполь, обстріляли піший патруль, кілька днів тому обстріляли маршрутку. Тобто це вже починається не просто там війна, а терористична війна в самому місті. І ми боїмося, що це перенесеться далі в Україну. Зараз вони активно концентрують війська, та, в першу чергу танкові свої сили в районі Павлополя, і там постійно йдуть бої. Тобто перемир'я як такого немає. Вони використовують за останні 2 тижні, вони перейшли з градів на урагани при обстрілах наших блокпостів. Ну і в них потрібно дві задачі виконати для того, щоб піти на штурм Маріуполя. По-перше, це обійти його з заходу, зі сторони Бердянська, тобто взяти його в кільце, і розкачати ситуацію всередині. Вони це роблять. Зараз вони туди засилають диверсійні групи. Ми майже щодня когось ловимо, якихось розвідників, якихось людей, які перевозять зброю.
От хто ці люди? Тому що є думка про те, що це такі романтики, що збилися зі свого шляху і, власне, за чиї інтереси вони Хто ці люди? Це про...
Які всередині Маріуполя?
Так.
Ну, більше за все, це кримінальні елементи, які мали справу зі зброєю до цього, які знають, де її купити, де її провести, місцеві.
Угу.
І хоча є і приїжджі, ми Тиждень майже тому була стримана група, 7 чоловік, батальйон «Восток». У них було великий склад озброєння. Це люди, які приїхали з Росії, найманці. Ну, а місцеві – це всі, які приймають участь в тому сепаратистському русі, який ще був в червні, коли там був ДНР стояв. Це все майже всі кримінальні елементи міста. Тому що місто дійсно було там дуже багато таких, скажімо, групіровок. Вони зараз всі підіймаються, завозять зброю, гуртуються і будуть качати, як тільки російська армія піде на штурм, вони будуть намагатися з тилу нам бити по нашим блокпостам.
А ви не виключаєте, що штурм саме буде?
Ну, я ж кажу, для того, щоб він почався, їм потрібно це виконати завдання. Зараз вони виконують завдання на прорив, значить, в сторону Павлополя, Волновахи, для того, щоб обійти зі сторони Бердянська.
Як реагує мирне населення? І, власне, чи залишилися там люди, які не змогли на територію, скажімо, Маріуполь залишити?
Маріуполь живе досить активним життям. Люди на початку, коли ще 24 серпня вийшли війська, вони почали виїжджати, були величезні пробки, але зараз заспокоїлося і дуже багато населення залишилось. Навіть можна сказати, що половина виїхала.
Працюють школи?
Все працює, школи працюють, заводи працюють, люди допомагають. Ну, можна сказати так, настрої різні. Є люди, які віддають останнє, які несуть, які допомагають, які працюють, значить, з заводів, приїжджають, риють окопи.
Угу.
Є люди, які мовчать і чекають, що от прийде Росія і, значить, в них буде все ліпше. Багато людей, які зрозуміли, що ліпше не буде, тому що в них є родичі в Новоазовську, де вже стоять російські війська, і вони знають, що там нічого вже немає. Все зупинилося і...
Ну, так, ви бачите, що тут крамольна думка в тому, що вони думають, прийде Росія. І всі, напевно, уповають на те, що прийде російський реформатор Герман Греф і такі інтелігентні люди. Власне, ви, те, що ви кажете, головорези і ті найманці, які зараз... За чиї інтереси вам доводилося говорити з полоненими? Заради чого вони прийшли на чужу землю?
Да, ми їх допитували. У них цілком зрозумілі цілі, вони хочуть награбувати, вони знають, за що вони воюють для того, щоб Маріуполь дуже велике місто, заводи, там є що грабувати їм. І вони хочуть це зробити, вони хочуть прийти і пограбувати населення, пограбувати заводи, і заради цього вони заради своєї поживи. Що буде далі потім, їх не цікавить. Тобто те, що казати, що серед представників ДНР є патріоти, їх немає патріотів, тому що вони знищили ці дві області, і Донецьку, і Луганську область. Вони знищили, там немає патріотів Донбасу. А патріоти Донбасу зараз допомагають українській армії, тому що там, де українська армія, в Маріуполі, ми весь цей час, з 14 червня, коли звільнили від сепаратистів, Маріуполь жив дуже мирно. І народ це зрозумів, що якщо українська армія стоїть, ми захищаємо, там мирно. Там, де російська армія, там, де кордони проходять, там постійно війна. І от з приводу, хотів сказати, з приводу 30-кілометрової зони, дуже бентежить, що зараз її намагаються формувати на околицях міста. Якщо ми залишимо на околицях міста буферну зону, це будуть постійні диверсії і атаки. І для цього нам потрібно порушити перемир'я з нашого боку і піти в контрнаступ для того, щоб їх відтіснити далі.
Як ваші колеги, ваші побратими ставляться до ініціатив стосовно будови стіни на кордоні між Росією і Україною?
Ну, військові, ну, ми в це не віримо.
Чому?
Ну як, по-перше, нам важко утримувати укріпрайони, окопи, бліндажі під час бомбардування. Як це буде відбуватися будівля стіни, я не уявляю собі. Ну і, скажімо, будувати стіну на кордоні з Росією, так. Будувати стіну посеред Донецької області, ну це здавати, це забувати назавжди це. Ну, по-перше, по-друге, це великі гроші, я не знаю, вони там виділяються начебто, але ніяких поки що рухів в цю сторону не йде. Тобто вони заявили, що вони виділилися, але, по-моєму, там нічого не відбувається, ніякої будови.
Волонтерські рухи, наскільки зараз вони можуть вільно пересуватися і відповідаючи на питання, чи потрібна допомога цих волонтерських рухів, що зазвичай ви кажете?
Ну, от у нас ситуація по нашому батальйону і по більшості, я так само знаю, ми від держави отримали лише зброю і набої.
Угу. Угу.
Все інше нам забезпечують волонтери, за що ми їм безмежно вдячні. І, тобто цю війну дуже великий відсоток це все волонтери.
Угу. Давайте ми про потреби, про те, чим би могли прислужитися одразу після невеличкої паузи.
Потреби.
Я нагадаю, що сьогодні Дмитро Лінько, командир батальйону «Свята Марія», висловлює свою окрему думку. Ми повернемося за мить і продовжимо нашу розмову. Командир батальйону «Свята Марія» сьогодні в нас у гостях Дмитро Лінько висловлює свою окрему думку стосовно останніх подій в країні, власне, на сході України. Ви сказали, що ваш батальйон підпорядкований Міністерству внутрішніх справ. Міністерство, чиновники від міністерства і волонтери, які, як ви кажете, дуже плідно з вами співпрацюють. Система комунікації між ними є?
Ну, і з тими волонтерами, якими ми знайомі, майже немає. Тобто ми, коли спілкувалися з чиновниками з Донецького управління внутрішніх справ, вони навіть не уявляють, як ми забезпечуємося. Тобто вони кажуть, а як же ж от ми там місяць, да, у нас там незрозуміла ситуація по оформленню. А як, де ви берете там, заправляєте бензин, чим, де там машини, що ви їсте? Вони не уявляють, як це все відбувається. Тобто, ну і волонтерам, в принципі, це зайвий клопіт спілкуватися з чиновниками. Я от спілкуюся з чиновниками, це постійно якийсь головняк, бюрократія, і волонтери зазвичай обходять ці всі бюрократичні спілкування з міністерством, тому вони працюють напряму з батальйоном.
А скажіть, це якраз той випадок, коли війна не все спише. Можливо, міністерство мало би якось відреагувати на цей стан війни і без жодного оголошення якогось процесу реформ, власне, внутрішньо реформувати, мобілізувати самих себе для того, щоб ми змогли виграти в цьому протистоянні?
Ну, вони не можуть. Вони, розумієте, 20 років вони працювали так. Вони знають, як, скажімо, побудувати райвідділок і роботу навколо нього, як зробити всі корупційні схеми, як поставити гаїшні патрулі і збирати звідти гроші.
Угу.
Як ефективно воювати, там ніхто взагалі не думає про це. Тобто з'явилося лише кілька там нормальних людей, з якими можна працювати, на яких все тримається.
Угу.
От всі ці добровольчі батальйони, з ініціативи яких вони з'явилися. От з ними можна працювати.
Щодо волонтерського руху, ви сказали про потреби, та? І якщо є зараз можливість, ви можете озвучити, що сьогодні потреба, щоб волонтерські рухи відреагували якомога швидше?
Ну, по-перше, йде зима, і ніяких перспектив на те, що війна закінчиться і війська будуть виведені, немає. І солдатам потрібно одягатися тепліше, постійно є потреба в їжі, скажімо, в забезпеченні в теплих речей. Ну, такі от. І ми ось з такою проблемою, що наші автобуси, легкові машини, да, які у нас були, на чому ми їздили в бій на легкових машинах, вони зараз не проходять просто, якщо розмите поле, вони не проходять і потрібна лише важка техніка. Ну, от техніка, пікапи, які ми там їздимо, або там повнопривідні машини, це теж забезпечують нам волонтери. Я розумію, що зараз українська армія не йде в наступ, у нас немає там чим дуже сильно, скажімо, підбадьорити українське населення своїми перемогами, але, ну, війська нікуди не йдуть. Люди, звісно, увага до, скажімо, до війни стала нижчою, і, ну, людям здається, що вже, скажімо, не така велика потреба, але війська там стоять і їм потрібно. Тобто потрібно чимось вдягати, потрібно чимось постійно годувати.
Звістку про те, що, напевне, четвертої хвилі мобілізації навряд чи вона відбудеться, не буде її в Україні. Як ви сприйняли про це? Чи це є ознака того, що, власне, війна завершується?
Ну, можливо, такі думки є у керівництва, там, скажімо, головнокомандуючого, що війна завершиться, він там домовляється.
Угу.
А ну, ми бачимо, що нічого не завершується. Тобто в російські війська сепаратисти, вони також використовують це перемир'я, вони ведуть менше наступальні дії, але вони зараз використовують для того, щоб мобілізувати більше, скажімо, людей, щоб перегрупувати війська, ну, але наступи йдуть скрізь, і скільки їм потрібно, вони стільки і захоплять. Їм потрібен Маріуполь, вони будуть його захоплювати. Що немає мобілізації, ну і насправді не кількістю треба брати, а якістю. Тобто потрібно навчатися, потрібно брати досвід і цієї війни, і досвід за кордоном. І потрібно все ж таки не просто гнати людей, які не хочуть воювати, для яких це мука, і вони при першій же нагоді кинуть зброю і побіжуть додому. Потрібно брати добровольців, потрібно їх навчати, потрібно давати їм озброєння, потрібно підвищувати людей, які себе гарно проявляють, офіцери, я маю на увазі. А тих, хто проявляє себе як корупціонер і Він не може керувати військами, які роблять такі от пастки для батальйонів, як в Іловайську, або незграбно керують своїми бригадами, їх потрібно звільняти і просто, ну, відпускати додому, хай там працюють якісь цивільні професії, або судити під військовий трибунал, якщо це злочин. А тих, хто проявляє себе гарно, їх треба підвищувати. І це буде нормальний такий от відбір природний. І ми здобудемо українську армію нову, сильну. Нам потрібні інструктора із НАТО, нам потрібні інструктора із країн, які мають військовий досвід, і навчати в першу чергу свою армію. Цей процес не має бути зупинений, навіть якщо перемир'я буде, і якщо війна, скажімо, <clears throat> і вбивство зупиняться. А ми поки будемо мати таку державу по сусідству, як Росія, нам потрібно буде тримати велику армію, яка буде професійною. Ми зрозуміли, що у нас, ми думали, що армія нам не потрібна, а от вона коли стала потрібна, то її немає і її немає де взяти. Вона не народиться за один день, її потрібно готувати роками. І нам потрібно цим зайнятися. Я думаю, що <clears throat> ті люди, які зараз прийдуть на Верховну Раду, я сподіваюся, що багато з них є професійні військові, і вони
А скажіть, а от в регіонах наскільки люди вірять в те, що дійсно влада зацікавлена в вирішенні цього конфлікту? Тому що ви кажете, є настрої різні, є ті, хто підтримують Національну гвардію, є ті, хто вичікують, в очікуванні знаходяться. І, власне, є ті, які підтримують російських найманців. Як, власне, досягти єдності серед цього єдиного різного населення?
на тих територіях, де ми знаходимося, які ми контролюємо, безумовно, потрібно ну, людям якось доводити справами це. Ми доводимо справами, що ми їх захищаємо. От приїздять люди з усієї України і захищають Маріуполь від, значить, ворогів. І
Але це дуже важко, тому що, ви знаєте, диверсанти можуть одягати ваші шеврони, ваші нашивки і, власне, демонструвати себе, як ідентифікувати себе як представники Національної гвардії.
можуть, звісно, ми будемо з цим боротися. І, по-друге, нам потрібно там же доводити нам, військовим, іноді доводиться ставити на місце чиновників і заставляти їх працювати на, скажімо, благо всього міста. Тому що, ну, там ситуація не змінюється. Так як була корупція, так і буде. І, ну, мені здається, що ми, як патріоти, маємо не тільки зі зброєю в руках, але іноді приходити до чиновників і все ж таки нагадувати їм, що потрібно виконувати свої функції. І тоді, ну, народ зрозуміє, що ми є сила і що можна щось змінювати.
Ви сказали про те, що вам потрібен інструктаж професійних бійців із країн-членів НАТО і решти. Але чи є структури зараз, які професіонали, які готують вас до мирного життя, до повернення до мирного життя? Чи хтось працює з хлопцями, які отримали важкі поранення. Чи готує їх хтось до повернення додому?
Ну, ситуація по нашому батальйону і там по кільком батальйонам, які я знаю, в основному це займаються волонтери, знову ж таки, які там піклуються про хворих. У нас дуже багато хворих, які не оформлені, які не рахуються як учасники бойових дій і, ну, фактично не отримують ніякої допомоги від держави, окрім, ну, там, лікування, скажімо. Вони вилікувалися, на цьому вся функція держави закінчилася, вони там далі як хочуть, так і живуть. Ну, це волонтери допомагають і, скажімо, про те, що говорити, психологічні, да, якісь проблеми у людей, звісно, це є, тому що люди повертаються, спиваються там, або, ну, вони не можуть адаптуватися. Ну, це все ж таки нам важко, мені, скажімо, там, і нашим офіцерам там займатися і цим також. Але ми знаємо волонтерів, які допомагають, ми звертаємося. Хоча з цим і великі проблеми. З адаптацією цих людей на мирному житті, я думаю, будуть великі проблеми.
Ну, власне, ви не відчуваєте такої зараз можливості повернутися, ви не відчуваєте можливості припинити цю війну. Тому що ви кажете, що це протистояння дуже надовго. Навряд чи це вирішиться до кінця року.
Ну, ми як добровольці, ми можемо написати рапорт і завтра піти звідти і поїхати додому.
Угу.
Нас чекають рідні і, ну, я думаю, ми б залюбки багато хто відпочив би від цього всього.
Угу.
Але, ну, ми відкриємо фронти, тому що там, коли стоять війська, просто вони, коли бачать добровольців, вони розуміють, що не все так погано, що є люди, які хочуть. Тому що іноді здається таке, що нікому, крім тебе і твого взводу, який стоїть на блокпосту, цей блокпост взагалі нікому не потрібно. Всі нам наплювали і всі забули про нього.
А є люди, яким, власне, ваше керівництво відмовляє? От добровольці, які нібито хотіли би служити і віддавати свій обов'язок.
Ну, є проблема, скажімо, ну, неповнолітні багато йде, да? Ми не можемо їх брати, тому що, ну, на це має бути дозвіл батьків і там оформлення їхнє.
Угу.
Є люди, які, скажімо, мали судимості і у нас навіть з політичних там під час протестів за останні років 5-6, і їх не оформлюють також як учасників бойових дій.
Угу.
Ну, є з цим проблема, от, щоб люди дуже гарно себе проявили в всіх боях, але вони досі не оформлені, тому що в них там була якась судимість, ну, скажімо, не за вбивство там чи зґвалтування, а дійсно за участь в протестах, наприклад.
Угу.
От заступник мій заступник командира батальйону у нас має судимість за протести під Київською міською державною адміністрацією, і його не оформлюють.
Угу. Ну, а ви, власне, ви дали собі відповідь на питання, а заради чого вся ця війна? Тому що більшість політологів схиляються до думки, що ніякого цивілізаційного стрибка в цьому протистоянні між Україною і Росією насправді немає.
Я думаю, це зрозуміло. Російська імперія завжди була агресором, і є дуже багато, скажімо, причин цьому, хто підтримує всередині в Україні, кому це може бути вигідно. Але причина, ну, одна: Росія вирішує свої проблеми внутрішні, які там дуже великі проблеми, агресію назовні, як це було з Грузією, як це було з Чечнею. Тобто вони мобілізують своє населення, налаштовують проти нас.
Ну, але що, агресія заради агресії?
Да.
Відбудова Радянського Союзу чи що на меті?
Ну, а які можуть мати вони там, скажімо, тут здобутки? Там щось розграблений цей Донбас там і вже спалений. Що вони там? Там це Крим, який не потрібен, який буде збитковим для них. Це такі от хворобливі уявлення у Путіна і у багатьох людей ще з радянських часів про відновлення Великої Російської імперії, причому сплутані про Святого Царя і про Сталіна і Леніна. От в Харкові Леніну в чобіт поставили хрест. Ну, там уявлення у людей дуже взагалі якісь божевільні.
Настрої бувають всі ми прості смертні, і настрої людей бувають різні. І, зокрема, коли падають духом ваші вояки, що кажете ви їм?
Ми кажемо про те, що нам немає куди відступати, і ну, іноді забувається, для чого ми там, що там проблеми якісь битові, військові, вони це все з'їдають, а потім от, приїзд патріотичних дівчат, волонтерів підбадьорює і розказує, що нас тут чекають, що на нас тут вірять, тому що іноді здається, що, ну, всі забули, але, ну, суспільство дійсно дивиться на нас, найкраще суспільство, те, яке активізувалося і розуміє ситуацію в країні, вони дивляться і сподіваються на нас, і це підбадьорює нас всіх.
Угу. Угу. В вашому батальйоні більшість людей, хлопців з Західної України, зі Східної, чи ви не робите цей розподіл?
З усієї України, є і з Донбасу багато людей, з Луганська, в основному це центральна Україна.
Угу. Центральна частина. Я дякую за те, що ви знайшли час, щоб відповісти на мої питання. Дмитро Лінько, командир батальйону «Свята Марія», сьогодні висловив свою окрему думку в ефірі каналу ТVi. Дякую за довіру до каналу. Зустрінемося завтра в цій же порі. На все добре.